І що ж, я вирішила запитати у Дениса, скільки реально можна зекономити на покупці автомобіля з США, і він готовий надати нам чесну, відверту відповідь. Тому привіт. <laughs> Коли ні разу не заставила.
Вітаю.
Ну розказуй, будь ласка, скільки реально можна зекономити?
Дивлячись, який автомобіль. Насправді ми завжди...
Давай візьмемо середній сегмент, типу п'ятнадцять тисяч доларів під ключ.
Насправді, е, хочу сказати так.
А це Денису телефонує там
На деяких автомобілях дійсно можна зекономити до тридцяти-сорока відсотків порівняно з нашим ринком.
Пів п'ятої ранку.
На деяких автомобілях, напевно, якщо в коштах, то можна привезти автомобіль в ринок.
Да, це була ситуація за коштує. Да, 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 вона так телефонувала.
Але тут е, справа не в економії, тут справа в вигоді, в тому, що ви будете першим власником автомобіля в Україні, ви знаєте, що у автомобіля чесний пробіг, не кручений, ви розумієте, з яким пошкодженням приїжджає автомобіль, і знаєте, що з яких запчастин його там будете собі ремонтувати, збирати.
Прийшла, А що там ще найбільше?
І є впевненість в тому, фінансова навіть вигода в тому, що коли ви будете через пару років цей автомобіль продавати, оскільки там автівка ж не купується на, на все життя одна, все одно захочеться щось новенького.
А знайомі не
Ви е, цей автомобіль як мінімум зможете продати за ті самі кошти, за які ви привезли. Тобто е, просідання по вартості автомобіля, так як зараз у нас на українському ринку є, ну, такого з вашим автомобілем, ну, в процентах дев'яносто п'ять не буде.
Тобто, давай так для мене розшифруємо. Якщо ми веземо автомобіль, вартість ринку по Україні, там все одно буде плюс в тому, що це буде менший пробіг,
Там, наприклад, може, може бути з приводу краски і ось
Все вірно.
і автомобіль буде побитий менше, до прикладу, чим він був, чим той, який є в Україні по цій самій вартості, вже звідкись привезений, чи то Європа, чи то Укра...
приклад. Укладці Макс Каліфорнії, задня штатка, укладку замовив у машини ми купляли, це, знаєте, задом там для велосипедів вішають на капот.
чи то Америка, він буде більше побитий. Правильно?
Вона, вона доїхала до навіть зарядка
Ну, то, що у нас продається на ринку, да.
Завуалірувала. <laughs> Коротше, ви, якщо ви везете автомобіль вартість по ринку України, у вас все одно будуть плюси, такі як мінімальний пробіг, він буде по-іншому вигляда-, краще виглядати, краща комплектація і так далі.
Ящиком. Да.
Правильно, так?
Ну і знову ж таки, по кожному автомобілю це індивідуально. Не можна взяти автомобіль, там, наприклад, за п'ятнадцять тисяч доларів. Це дуже обширне таке питання, якщо можна так сказати. Оскільки в п'ятнадцять тисяч можна привезти дуже багато варіантів, починаючи від тої ж Audi, закінчує, я не знаю, там, Toyota, наприклад. Тому кожен варіант, кожен автомобіль треба розраховувати індивідуально і дивитися, вигідно це привозити, привозити так, чи не вигідно привозити. Ну і, соответственно, плюси автомобіля з Америки я вже тільки що назвав.
Денис, я тобі дуже дякую. А вас, якщо цікавлять автомобілі з Америки, то пишіть нам B N C Auto Logistics.
Будь ласка.
Будемо на зв'язку.